Друзі, привіт! Мені прийшла ще одна посилочка вже з європейського сайту з воблерами. Воблери такі, які зараз дуже популярні і на слугу, це фірми SPRO. А особливо це те, що всім зараз потрібно і чого не купити в Україні. Це, це SPRO Underdog вісімдесяточка, той, що зараз всім якраз потрібний. Ось такий. Е, я вам розповім, де я їх замовляв, як там замовити. І взагалі покажу, що це таке і які там є модельки цікаві, які я собі замовив. Я їх значно більше замовив, ніж мені потрібно, тому що так дешевша доставка. І деякі з них зможу вам продати. В коментарі я закріплю посилання на O L X. Зможете перейти, подивитися. Ціна там буде значно дешевша, ніж в тому одному оголошенні, яке є на O L X зараз. З приводу таких воблерів, по продажі таких воблерів. Так, давайте почнемо, я вам кольори покажу. Ось дивіться, це вісімдесятка, Underdog. Ось так він виглядає, така в нього лопаточка, мушка і такий шикарний колір. Це Fire Tiger у них називається колір. Є от такому класному кольорі, це під окунька. Дивіться, які тут, як це переливається цей золотий колір з зеленим, з цими полосочками, в сумі з цими очима величезними. Ну, дуже гарно виглядають ці воблери. Дуже гарно виглядають. Це таких два кольори я замовив. Ще замовив два воблерки ось в такому кольорі. Бачите, це більше якийсь піднатуральний. Тож гарно так переливається. Називається цей колір Herring. Їх є два. Ще два ось таких. Дивіться. Це колір називається е, Northern Pike. Північна щука. От під щучку такий чудовий колір. І найбільше я замовив чотири штучки ось таких. От це під плотвічку, він так і називається, роч, тому що це самий популярний колір, він, він, ну, є на нього попит, я дивлюся і на європейських сайтах він в найменшій кількості, на деяких його навіть немає, не можна купити. Е, гачки тут, як пише виробник, Гамакацу, тобто гачки мають бути хороші, вони досить такі, е, ну, досить, досить гострі по відчуттях. Е, дріт середньої товщини, тобто якщо десь брати по овнеру, це десь, напевно, сорок шоста серія. Е, напевно, сорок шоста, але я точно не скажу, не ловив, тому тут не можу я сказати вам, напевно, який тут використовується дріт. Зараз, друзі, переходимо на сайт, я вам показую, який сайт, де я замовляв. Так, друзі, дивіться, ось такі от, на прикладі SPRO я вам покажу Underdog вісімдесятки, триста дев'яносто гривень він у них коштує на цьому сайті. Відправляють вони з Голландії. З Голландії йде відправка. В Україну приїжджає Укрпоштою.
Орієнтовно доставка біля місяця. От, наприклад, такий андердог. Ви собі тут кольори різні вибираєте, які хочете, додаєте в корзину і замовляєте. Реєстрація проста, як зазвичай зареєструвались, вказали ваш, вашу адресу, місто, поштовий індекс, прізвище, ім'я, номер телефону, на цьому вся реєстрація. Оплачуєте просто картою, тобто тут ніяких проблем з цим немає, це все дуже просто робиться. Ось, наприклад, такого. От беремо фірму SPRO, бачите, вони дуже багато чого роблять. Дуже багато різних в них і катушки, приманки, і сумки. І тут дуже багато різних виробників європейських, яких у нас немає, які там з Японії замовити, наприклад, не можна. А на eBay це досить дорого виходить доставка. Тут доставка значно дешевша мені обійшлась, ніж з eBay замовляти. Ось так це виглядає. Да, от я заказ зробив двадцять третього нуль першого, прийшло сьогодні, це двадцять першого нуль другого, тобто чуть менше місяця доставлялося, Укрпоштою доставлялося. Ось корзина, все, що я собі додавав сюди. Так. І їх тут чотирнадцять, здається, воблерів купив. І от е, получається в сумі, що на один воблер в мене виходить десь біля шістсот гривень. Навіть чуть-чуть дешевше, можливо, шістсот гривень. Мені це все обійшлося з доставкою в Україну. З сайтом, я думаю, ви розберетесь, як захочете. Там проблем ні з реєстрацією, ні з замовленням, ні з оплатою немає. Все робиться практично автоматично. Так, зараз вам показую, які ще два воблерка я замовив. Дивіться. Так, друзі, повертаємося до воблерків. Тобто, от така кількість в мене є цих воблерків, е- андердогів. Орієнтовно я подивився по ціні, е, оскільки я їх зможу продати, це десь шістсот-шістсот двадцять гривень за один. Це так, щоб мені доставка в нуль вийшла. Е, на всі, що залишаються, всі зайві, які мені не потрібно. Тобто я собі там один-два залишу андердога, всі інші я можу продати. Кольори ви бачили, кому цікаво, обов'язково пишіть. Переходимо далі. Далі дивіться, такий класний кренк. Ікіру він називається, один і два метра заглиблення, шістдесят п'ятий розмір в нього, бачите, шістдесят п'ятий розмір. Е, і його особливість, що це кренк, який складається з трьох частинок, бачите, трьохсоставний кренк. Ось такий. З такою досить великою лопаточкою під таким кутом, один і два метра заглиблення, шістдесят п'ять міліметрів. Це буде такий класний кренк, щоб його рівноміркою вести під щучку десь на таких невеличких глибинах метр півтора. От весною будемо пробувати, літом будемо його пробувати, думаю, ловити повинен гарно. І що цікаво в ньому, це в ньому один гачок іде от такого червоного кольору і більшого розміру. Це не я міняв, це він так іде з коробки. Отакий цікавий кренк. І ще один кренк, це от називається у них Fat Iris. Fat Iris.
Це шістдесят міліметрів кренк, який буде ес ес ер, тобто йти під поверхнею. Бачите, по цій лопаточці він буде зовсім підповерхневий по самих-самих мілячках. Дивіться на його розмір. Це такий товстезний, товстезний кренк. Отак от він виглядає, великий, з великими глазюками, з таким пірячком ззаді. Він йде тихим. Ні, це шумний, тихий йде ось цей. Ну, незначно шумний також. А цей так добре, там такий шар гарно калатає. Це от наступний буде тихим. І кольори, дивіться, які тут кольори, так. Ну, прям відблискує. Кольори шикарні. Невідомо, наскільки ця краска буде гарно триматися, тому що таких даних немає, я на них раніше не ловив. Але покраска сама по собі дуже класна. Оцей окуньок, от дивіться, ну це взагалі якийсь витвір мистецтва, цей окуньок. Дуже гарний. Так, переходимо далі. Є от такий от класний воблерок. Це Iris Fat Boy називається. Iris Fat Boy. Iris Fat Boy. Велике таке око в нього. Розмір його вісімдесят п'ять. Ось вісімдесят п'ять міліметрів, двадцять чотири грама, бачите. Е, Тоже колір Northern Pike. Тут е, лопасті немає, він іде більше як джерк. Більше як джерк. Тоже з пірячком, як і всі воблери, майже всі воблери від SPRO вони йдуть. От дуже багато їх іде саме з таким пірячком ззаді. Тоже він такий товстенький, величенький. Дуже-дуже непоганий воблерок. Треба буде його теж пробувати. Він теж, до речі, один великий там шар є, він теж так добряче шумить. Який ж це був тихий, я вже не пам'ятаю, які це тихі воблери. Якийсь я із них брав, був тихим. Але яка модель, я вже точно забув. Е, ось такий от більш як джерк. І ось ще один трьохсуставний воблер. Е, це у нас Pike Fighter Triple Jointed Junior сто десять ес ель. Тобто це сто десяточка. Також він йде з лопастю. Е, сто десяточка в такому от середньому розмірі по щуці. З такими більше як морськими гачками. Так, ви на додаткові звуки не зважайте, тут дитина рядом грається ще. Тому так, <laughs> за це не переживайте. Бачите, Pike Fighter нуль три півтора метра. Теж такий гарний воблерок. І тут важливо вам зважати, що всі ці воблери робляться в Європі і більшість з них заточені саме під щуку. Це не як японські воблери, які заточуються більше під баса, а під щуку ми їх вже адаптуємо. А тут вони саме розробляються і заточуються під нашу щучку. Да. Підтверджує мої слова. Тому отакі от гарні воблерки, друзі.
Е, сайт я вам показав, з якого замовляв, там нічого складного, важкого немає. Дуже просто зареєструватися, дуже просто зробити замовлення, оплатити, місяць чекаєте і отримуєте таку посилочку. Якщо у вас там троє-четверо рибацюг збереться і там по два-три воблерка кожен собі замовить, то вам, в принципі, вийде дуже даже цікаво і, і набагато дешевше, ніж купити в Україні. Тому, якщо вам це відео було корисно, якщо воно вам сподобалось, обов'язково лайк, підтримку канала, підписуйтесь на канал, буде ще дуже-дуже багато цікавих розпаковочок і, що саме головне, цікавих рибалок. Сподіваюсь, що вони вам цікаві. Дякую за увагу, всім пока.